Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Благодійний забіг «День 963. Київський марафон незламності 2024». Серед учасників і військові, які проходять лікування та реабілітацію після поранень, і ветерани, і діти. Дистанції різні – від 1,5 до 42 кілометрів. Організатори очікують, що загальна сума зібраних коштів для армії та благодійних ініціатив перетне позначку у 10 мільйонів гривень. За подіями другого дня марафону стежить наш кореспондент Василь Саф'янюк. Він з нами на прямому зв'язку. Василю, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Юля. Скажу так, тут на Трухановому острові справжнє спортивне свято, і зараз вже починають фінішувати перші учасники, які стартували о 9 ранку. Можете бачити і чути за моєю спиною, як глядачі підтримують учасників Київського міжнародного марафону. Він міжнародний, адже відбувається не лише в Україні, але також і учасники з інших країн, які доєднались, у своїх країнах їх проводять. Приміром, як розповіли організатори, цього року навіть у Голландії там 60 учасників доєдналися до марафону, який відбувається тут у столиці. У 2022-му, коли почалось повномасштабне вторгнення, марафон не проводили, а торік відновили, і тоді тут було 6 тисяч учасників. Цього ж року очікується 10 тисяч 200 учасників. Також є вже така традиційна 100-метрова дистанція з реабілітаційними центрами для військових, які проводять реабілітацію для наших воїнів. Мета почати із перших таких 100 метрів, а далі вже рухатись та відновлюватись. Торік доєднався один реабілітаційний центр, цього року вже більше реабілітаційних центрів та самих наших ветеранів. Ми поспілкувалися з одним із них, Олег Семироз. Він отримав травму у 2 роки тому, якраз у жовтні 22-го у Серебрянському лісі. У нього висока ампутація обох ніг, але, каже чоловік, йому пощастило, він потрапив у приватний реабілітаційний центр. Державних реально не вистачає. До марафону він доєднався уперше, і ось що думає наш воїн, наш ветеран про важливість даного спортивного свята. Пропоную послухати.
Цей марафон несе певний символізм, підтримати наших поранених, наших загиблих, їх сім'ї, згадати тих хлопців, які були марафонцями, які загинули на фронті. Це набагато більше, ніж якийсь час, якась відстані і так далі. Бути присутніми в колі побратимів, в колі людей, показати, що ми присутні в цьому житті, це вже дуже важлива справа.
Окрім наших воїнів-ветеранів, цього року у Київському марафоні незламності беруть участь 9600 учасників. Наймолодший – це 3 роки учасник, ну а найстарший тут є спортсмени, яким понад 70 років. Дистанції теж різні. Звісно, класична марафонська, вона має свій часовий ліміт. 42 кілометри і 195 метрів потрібно пробігти в 6 годин. Також є і напівмарафонська дистанція 21 кілометр. Для наймолодших учасників з 3 років дистанції тут різноманітні – 300, 500 і 1000 метрів. Організатори планують зібрати і чимало грошей, і 50% прибутку передати на закупівлю військової техніки для Збройних сил України через фандрайзингову платформу United 24. Ось ще думки організаторів до вашої уваги.
Мета події – зібрати 10 мільйонів гривень на благодійність, на різні цілі. Більшість цілей – це допомога нашим військовим. В рамках події ми зібрали вже мільйон гривень для 3-ї штурмової, мільйон для 24-ї окремої механізованої бригади. Зараз завершуємо збір на дрони для НГУ. Також зібрані кошти для благодійних центрів Superhumans, Next Step.
Марафон триває, частина учасників пробігають свої дистанції. Ми ж з оператором цього року поки що не долучаємося, а наступний рік подумаємо, адже до марафону треба ретельно готуватися. Юлія?
Дякую, Василю. Це був Василь Саф'янюк з Київського марафону незламності.